Шановні прилучани, сьогодні наша держава відзначає одне із найвеличніших свят – День Незалежності України. Для кожного з нас це свято мужності, героїзму і відваги. Це свято гідності і єдності. Це свято незламного духу нашого народу. Цей день приходить до нас у час найтяжчих випробувань, коли ворог намагається зламати нашу волю і відібрати у нас право бути вільними. Але ми довели і доводимо щодня: Україна – незламна країна. З давніх давен Україна славна не тільки своїми родючими землями, а й мужнім, героїчним і відважним українським народом. Ми сьогодні щиро дякуємо Збройним силам України, усім захисникам і захисницям, які тримають не лише зброю в руках, а й синьо-жовтий прапор над рідною землею, як символ мужності, стійкості і перемоги. Доземний уклін нашим героям, синам і донькам, які віддали своє життя за незалежність України. Щиро дякуємо усім українцям за вірність і відданість своїй землі, своїй батьківщині. Сьогодні з великою повагою ми будемо говорити слова вдячності і нашим міжнародним друзям і партнерам, які з перших днів повномасштабного вторгнення з 2022 року стоять пліч-опліч з Україною. Бо саме їхня підтримка від гуманітарної допомоги і проєктів міжнародної співпраці і до дипломатичних зусиль сьогодні є надважливою для нашої країни. Ми дякуємо за віру в Україну. Ми дякуємо за солідарність з Україною. Ми горді тим, що ми є українці. Слава нашій ненці Україні!